Усім привіт! Мене звати Катерина і це мій канал Чайна Півонія. Сьогодні я вас познайомлю з новим китайським брендом, який називається Qianyan. Це китайською Qianyan. Англійською ось тут буде назва, я просто не знаю, як читати. Раніше я вже зустрічала продукти від цього бренду, але не, не виникало бажання придбати та спробувати. Мабуть, тому що я дуже люблю гарну упаковку. А ось цей раз у них вийшли нові продукти у гарній упаковці та ще й ось така скринька, про яку я вам зараз розкажу і покажу. Продукти я вже спробувала, була дуже приємно вражена і запрошую вас до перегляду. Ось ця посилочка чекала мене уже, вже три дні, поки я її розпакую та спробую ці продукти. Я замовляла ось такі два домики, скринька, до речі, дуже плотний матеріал. Я думала, він буде такий, ну трошки тонкий. Ось так комусь на подарок купити та подарувати цілий набір, я думаю, було б класно. Ось ці нові продукти від бренду Qianyan, вони зроблені у колаборації з одним аніме. Я не знаю, як це правильно сказати. Це мультфільм такий, він китайський, але дуже схожий на японський аніме. Якщо перевести українською, то буде називатися «Лисиця сваха духів». Я так розумію, що він якийсь дуже популярний, але я не бачила його, я в цьому не дуже розуміюсь. Але бачила, що у других косметичних брендів теж були колаборації. Дивіться, яка краса! Це чотири палетки тіней у різних відтінках, а до них у пару рідкі тіні, які можна дуже добре розтушувати. Ну, так заявляє бренд, ми сьогодні спробуємо. Особисто мені подобаються усі кольори, а так як у мене дуже багато косметики, то а, я думаю спробувати тільки один, ось цей зелененький, ну, тому, тому я сьогодні така у м'ятному кольорі. Зараз я достану. Попереду самі тіні, сама коробочка, як це правильно сказати, рефіл. Я просто вже не пам'ятаю, як це правильно казати. А з іншої сторони самі пігменти. І ми ось їх достанемо. Їх повинно бути чотири штучки. Ось на кожну палетку.
Поки відкладу в сторону. Ось ми витягнули ці самі тіні, і тут така підставка, коробочка, щоб вона не провалювалася. А потім можна все інше дістати і використовувати цю коробочку як таку маленьку скриньку. Ось тут є ще такі інші подарунки, наклейки, там, картинки з цим аніме. Ось щось я не витягнула, трошки пізніше вам покажу. Ось так вона. Було б ще класно, якщо б можна було підіймати сам цей дах, і там хоп, і ще щось, щось можна вставити, дзеркальце, було б класно. Але так теж непогано. Витягнула ось цю коробочку для пігментів, вона пуста. Теж на магнітах, якщо у вас є інші тіні і підходять по розміру, то можна теж використовувати. Так, перший пігмент. М-м, блискучий такий, який мілашка. Ось що в мене вийшло. До речі, вони, ці пігменти, дуже легко достаються з цієї коробочки. Ось бачите? Хоп. А ось рідкі тіні, я бачила на відео, що вони дуже сяють. Такі маленькі. Давайте спробуємо. О, дійсно дуже класні. Дуже рівномірно розподіляються. Дивіться, яке сяйво. М-м-м, таке вологе. Дуже гарно. Візьму ось цей чистий пальчик. Супер, давайте будемо пробувати. Почнемо з цього м'ятного. Дивіться, який гарний колір. Візьму його у якості підложки. А також мені дуже подобаються усі кольори. А, і те, що найтемніші відтінки, вони, е, їх менше у палітрі. Тому що я темними користуюся набагато менше і частіше темним кольором малюю стрілку. І я дивилася і у фіолетовий, і у червоній, і у рожевій палетки. Дуже гарні кольори, щоб малювати кольорові стрілки. Давайте почнемо. Спочатку найсвітліший ось цей м'ятний колір.
Дуже гарний. Він світлий, але він гарно пігментований, дивіться. Щодо цього бренду qianyan, я його і раніше помічала, мені в соцмережах попадалася реклама. Але мені завжди показувалася реклама такої дуже кольорової палетки, ну, яка, кольори якої для мене були, ну, не дуже, тому що я такі не використовую. Але для інших, ну, хтось же ж полюбає, полюбляє такі кольори дуже яскраві, як радуга. Ось, я люблю більш такі повсякденні. А оцей раз я звернула увагу, бо тому що кольори, ну, вони більш повсякденні, хоч вони і яскраві, але з ними можна щось зробити. <laughs> І у qianyan, у цього бренду, дуже багато палеток великих, з дуже багато кольорів. Я такі палетки не дуже люблю, хтось любить, хтось не любить, бо я не знаю, що з ними робити. Тобто ти якимись та кольорами, відтінками користуєшся, а інші просто лежать. Я якщо куплю, купую палетки, то я купую маленькі, ось ці кольори, які, якими я точно буду користуватися. І в цей раз вони зробили такі маленькі міні-палетки, і я така: вау, ще така упаковка. Я думаю, так, треба пробувати, мені це подобається. Я зрозуміла, що мене Flower Knows трошки розбалував <laughs> упаковками, і я вже, ну, якось не звертаю увагу на косметику, коли в неї дуже проста упаковка. От для мене це стало важливо, і не тільки для мене. Я помітила таку тенденцію, і бренди косметики, і доглядової косметики стали робити дуже цікаве, миле, гарне пакування. Бо мені здається, це, це тенденція, зараз як це назвати? Чому я довго думаю, я просто на китайській чула цей вираз чинган тячі китайською. <laughs> Чинган тячі. Цінність почуттів. Зараз дуже багато продукції на ринку, дуже великий вибір, дуже багато бюджетних, мідіум сегментів, люксу вже роблять гарну косметику. Цим вже не здивувати. А от чим здивувати можна, і вплинути на, на настрій, на почуття людини, так це упаковка. Мені здається, це тенденція, яка буде розвиватися. Все більше брендів будуть більш вкладати коштів в розробку гарної упаковки, бо мені здається, це дуже важливо. По крайній мірі, це для мене дуже важливо. Я прям, я прям отримую великий спектр емоцій, коли користуюся такою косметикою. Дійсно, настрій підіймається. А зараз мати гарний настрій <laughs> дуже важливо. А, тіні дійсно класні. Я дуже вражена. Це моє перше знайомство з цим брендом. Дуже легко наноситься, пігмент світлий, але яскравий. Він повністю перекриває о, шкіру. Яскраво береться. Прям під мій світер. Дуже гарний, мені подобається. Я, я дуже довольна, що я вибрала цю палетку. Ще б хотіла червону, ну думаю, ну куди вже, куди вже? Я, я ще не приготувалася розпаковувати а, продукти від бренду qianyan. Побачила рекламу. Новинки скоро ждуть нас від Girl Cult. Тільки випустив у серпні місяці Girl Cult, тільки випустив новинки, ці рум'яна з помадами та блисками. Пумс! Нас чекають двадцять третього жовтня новинки від Girl Cult. Я і радуюсь, і засмучуюсь, бо ну куди вже ці новинки? Я тільки від Flower Knows тільки починаю все, ну, пробувати, перепробувала, відкрила деякі рум'яна. Я потім ще зніму відео різних рум'ян від Flower Knows, як вони виглядають. І тут Girl Cult. Просто не встигаєш, не встигаєш за цими новинками, за цими брендами, я просто в шоці. Я думаю, що ось цей світлий колір я нанесу тільки на а, верхню повіку. Я так думаю. Так. А знизу я, мабуть, світлим цим коричневим зроблю. Давайте подивимося на ось ці сяючі відтінки. О, ось цей світлий – це двохром. Так, він переливається е, таким ніжним зеленим з фіолетовим. Я не знаю, тут, мабуть, не буде видно. Такий ніжний світлий фіолетовий в ньому є. Так, інший.
А це просто спаркл, дуже сяючий. Ось це світлий двохром. Він такий, бачите, зелененький з фіолетовим, але фіолетовий я не можу піймати. А ось це просто сяючий спаркл. Так, давайте думати. Давайте на одне око ось цей, а на друге ось цей. <laughs> І не треба буде вибирати. Спробуємо. Щодо макіяжів, вау, вау, це просто... Це просто якесь дзеркало. Вау! Такого, ну реально, я бачила свочі, ну такого сяйва я просто не чекала. Вау, дуже вражена, просто, я просто не знаю, що тоді там. Як щодо інших палеток, там теж є дуже сяючі. Так, хочу трошки ще наверх нанести. Вау, це дзеркало. Буду світити прям аж у космос. І це при ось цьому світлі. Я, я можу тільки уявити, що буде вечором. Але я трошки зарано ці спаркли нанесла, бо я ще стрілку не робила. Ну, нехай. Нехай вже так. Будемо пробувати ось цей спаркл. Це просто сяючий. Ммм. Оу. Вау! <laughs> Це ще більш сяє. Вау! А він не такий темний. Він навіть світліше виглядає за ось цей зелений. А у рефілі він темний і темніше набагато. Вау, оце сяйво просто. Давайте будемо робити стрілочки. До речі, у мене на голові це перука. Я думаю, ви, ви вже помітили. Змішаю трошки з цим м'ятним відтінком світлим, щоб не було затемно. До речі, гарно вони змішуються. Ось цей коричневий, світло-коричневий і м'ятний. Думаю, трошки зробити їх круглими. Круглими це завжди трошки буде мило. Давайте. Я, до речі, круг... кругленьку таку стрілку дуже давно не робила. А малюю стрілку самим темним кольором у палетці.
І таку маленьку, знаєте, як у кішечки. М-м-м. Мяу. До речі, так з вами хочу поділитися. Я це ще ніколи не розповідала, але я думаю, я колись окремо зніму відео. Я з, з минулого року страждаю на синдром сухого віка. Ви, мабуть, може, і не чули, що це таке. А, ну, це дуже важко. Я можу це описати так. Ти просипаєшся, у тебе сухі очі. Ти їх просто не можеш відкрити. Ось так пальчиками відкриваєш і заливаєш ці ліки, ну, щоб вони трошки <laughs> змочилися. А, цей синдром настиг мене у минулому році, і я довго питалась, намагалась щось з цим зробити, слідувала рекомендаціям лікаря. І у мене, я вже майже ввійшла в депресію, тому що я вже роблю все, що мені лікар сказав, а воно вообще, ну, ні на трохи краще не ставало. Ось. І ви знаєте, у цього улітку мені стало набагато краще, я б це помітила. Це, звичайно, впливає на макіяж. Я стала дуже рідко краситися, я і до цього рідко красилася, тільки якщо є на це випадок якийсь. Ось. А це ще більше. Я дуже люблю макіяж, мені подобається робити макіяж. Але я контролювала себе. Тобто я робила тільки, я робила дуже великий відпочинок після макіяжу, щоб очі могли відпочити. А у цьому році мене настигла алергія. Я не знаю на що. Я вчора пішла у лікарню, здала кров. Хочу зняти окреме відео, розповісти про мій досвід, про синдром сухого віка, як я, <laughs> як я намагалася покращити, покращити своє самопочуття. Ось, що мені допомогло, розповісти про деякі рекомендації, які мені давав лікар. Якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях. Ну що, я виправила свої стрілочки, і зараз я хочу спробувати ось ці рідкі тіні. У них такий дуже тоненький аплікатор. Хочу цю стрілочку знизу підкреслити і у куточок нанести. Він, до речі, тверденький, це не кісточка. І ось трошки, трошки під війки нижні. Ось тут.
Не скажу, що прям дуже вдобно не малювати, бо він твердий. Але він тоненький. Мені здається, що може трошки під'їло мені тут цей макіяж. От я поклала у куточок, і воно роз'їло мою тоналку. Ні, мені здається, це більш про підмальовку, стрілки. Це про це. Але на поверх макіяжу наносити, воно, ну, роз'їдає. Все. Закінчила макіяж. Зараз нанесу туш. Дуже вам дякую за ваш перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете дізнаватись першими про усі чудові новинки від китайських брендів. А також ви можете підписатися на мій інстаграм-магазин, де можна придбати буде усі ці новинки, які я вам показую.